Давайте почнемо. Знаєте, я сьогодні від одного глядача, коли розмова була про Угорщину, і ви знаєте, досить жорсткі заяви Зеленського, звинувачення, що Орбан дрон надіслав і так далі, і так далі, то цей гість, він сказав, знаєте, от, ну, сварка, <coughs> пробач, сварка завжди між сусідами. Чим це, як, знаєш, на, на поверсі, якщо, чим країни далі, <laughs> тим ліпше в них стосунки. І він каже, можливо, вони такі, знаєш, два такі, ну, дуже темпераментні. Я, каже, не, не, не можу радити, да? Я е, англієць, але мені здається, що якщо б щодо сусідньої країни, у якої багато претензій, України багато претензій до Угорщини, якщо б трошки знизити оці щоденні е, звинувачення, то було б, ну, якось краще. Чому я е, почав з цього? Тому що головний заголовок, е, е, значить, е, от е, Орбан, цитую, применшив значення інциденту з порушенням повітряного простору України, сказавши, увага, Україна не є незалежною і суверенною. Тобто одно це приємно. І фрагмент того, що він сказав. Зараз немає значення, чи два, три, чи чотири угорські дрони перелетіли кордон. Припустимо, що вони залетіли на кілька метрів. І що тоді? Україна не є незалежною суверенною країною. Ми її утримуємо. Ну, він мав на увазі, мабуть, європейську спільноту. Вона не повинна поводитись так, ніби є суверенною. Якщо Захід вирішить, що завтра не дасть жодного форінта, Україна може збанкрутувати. Слухай, ну, ну якось, ну, е, є приліччя. <laughs> Я не знаю, чи можна так у дипломатії.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що і, і, і це сенсація, але я хочу підтримати Зеленського. Зеленський правильно сказав. Форінтів Угорщина нам не давала. І євро вона не давала. Угорщина блокує допомогу Євросоюзу упродовж всього е, терміну повномасштабної війни. І вона робить усе на користь Кремля. Тому е, те, що говорить зараз Орбан від імені Євросоюзу, він не має морального права на це. Бо Угорщина якраз та країна, яка е, реально нам не допомагає, а навпаки намагається перешкоджати. Через територію Угорщини ми не можемо постачати зброю, яку нам надають союзники. Ми не можемо отримати фінансову допомогу. І зрештою Орбан, як е, Голова країни Шуліки, яка сидить і чекає, коли ми втратимо територію, щоб відновити свою, е, свої повноваження і свої, е, свій вплив на Закарпаття, е, насправді є нашим ворогом, відвертим ворогом. І тут, я вважаю, абсолютно правильно наша влада е, зайняла останнім часом позицію. Уже питання не до дипломатії. Саме тому е, недипломатичні заяви ми почули від нашого голови Міністерства закордонних справ пана Сибіги, і це було правильно. А окрім того, і мені дуже важливо, щоб Зеленський за словами е, зробив дії, ми сьогодні звинуватили Угорщину, по суті, в шпигунстві на користь Кремля. Бо ці дрони не просто залітали на територію України, і Орбан спочатку заперечував разом з Сіярто цей факт, а тепер каже, може й залетіли. Ці дрони, за висловлюваннями і заявою українського президента, робили коригування для знищення американського заводу «Флекс» на території Закарпаття в Мукачеві. І якщо в нас є залізобетонні докази цього, то Зеленський має не просто говорити, а оприлюднити ці докази, надати їх нашим західним партнерам, надати їх Трампу, який вважає себе великим другом Орбана, і Трамп має діяти, тому що Угорщина сьогодні, вона є, ну, по суті, шпигуном на користь Росії, не лише е, працює проти України, вона працює проти всього Євросоюзу. Бо рашисти воюють не з Україною, вони воюють з усім цивілізованим світом. І загроза сьогодні не лише на територію України, а на територію всього Євросоюзу. Саме тому Росія порушує постійно повітряний простір Польщі, країн Балтії, країн Скандинавії, регулярно зриваючи нормальні авіасполучення, наприклад, у Копенгагені, і регулярно роблячи заяви у стилі Хрущова, який черевиком гатив по трибуні. Ми вам покажемо Кузькіну мать. Рашисти хочуть загарбати Європу, як мінімум повернути усі країни колишнього так званого Варшавського договору під власний вплив. І Угорщина входить у їхні інтереси. Інша річ, що Угорщина заради дешевих енергоносіїв уже давно продалася Путіну і намагається сидіти на двох стільцях. Бо коли Орбан говорить, що Україна залежна від західної допомоги, то давайте проаналізуємо, яку допомогу Угорщина отримує від Євросоюзу, скільки дотацій щороку Угорщина виторговує собі, в тому числі шантажуючи своїх партнерів по Євросоюзу українським питанням. Я вже мовчу про те, що як НАТО країна Угорщина є абсолютно нікчемною, бо жодної користі НАТО, Північно-Атлантичному альянсу, Угорщина принести не може. Бо вона діяла в двадцятому столітті і намагається діяти зараз як паразит. Коли країна слабка, коли її хтось загарбує, вона прибігає на готовеньке і намагається загарбати частину території. Так було в тридцять дев'ятому році у березні минулого століття, коли вона знищувала Карпатську Україну, яка була скривавлена і намагалася вижити частина території України. Угорщина її тоді загарбала. Угорщина була поплічником нацистської Німеччини, але при цьому великої ролі не відігравала. Я взагалі не розумію нинішньої ролі Угорщини в Євросоюзі і в НАТО. Окрім того, що вона шантажує і вимагає для себе максимальних фінансових та політичних преференцій, жодної користі цим організаціям Угорщина не приносить. Тому я думаю, що ну, історія про те, чому Орбан е, заангажований Кремлем, чому він потурає Кремлю, е, вона е, сягає глибини вісімдесятих дев'яностих років. Був такий товариш Сєва Могилєвич, всі про нього знають, якого контролював Кремль, а він, у свою чергу, контролював мафію в країнах е, Східної Європи, в тому числі в Угорщині. І Орбан ходив під Сєвою Могилєвичем, про це всім відомо. Після того він став великим прем'єром е, європейської країни і нібито здійснює європейську політику, а насправді є агентом Кремля. І тому, завершуючи всю цю сентенцію, хочу сказати, що Україна не повинна грати роль жертви і виправдовуватись. І абсолютно правильно, ми повинні займати жорстку позицію. Єдине, чого зараз ми чекаємо всі з нетерпінням від нашого президента, це доказів того, що угорські дрони коригували рашистські ракети під час ударів по Мукачеву. Бо це буде не просто сенсація, а це буде привід для дуже серйозного міжнародного розголосу і е, не просто висновків, а якихось вчинків. В тому числі, можливо, розгляду виключення Угорщини з Євросоюзу та НАТО.
Ну, тут е, ти виправдав е, стиль Зеленського, його різкість, скажімо так. А от що ти скажеш про е, заяву Зеленського щодо, е, щодо Лукашенка? Значить, е, Лукашенко запропонував зустрітися. І от Зеленський говорить так, от прямо цитую тобі. Мені складно яких, якимось чином реагувати на те, що каже Лукашенко, чесно кажучи. Він живе у своєму світі, він його так побудував, ізолювався, живе в ньому три десятки років, іноді до нього в цей світ заходить Путін, тому вони про щось там розмовляють, дві вже старі людини, тому складно щось коментувати. Значить, е, е, от, а, а на чому, на якому тлі він це сказав? Що двадцять шостого вересня е, е, Лукашенко говорив з Путіним, а після цього заявив, що хоче обговорити з Зеленським питання закінчити, ем, закінчення війни в Україні. Чи не надмірна е, така, ну розумієш, різкість? Причому тут, причому вона така образлива, дві старі людини і так далі.
Ти ж знаєш, як...
Ну, я хочу, я хочу, я хочу порадити Зеленському, якщо в нього немає там радників, а ті, хто є, вони просто уникають мобілізації, а не займаються своїми прямими обов'язками, радити президентові бути дипломатичним, не вживати взагалі висловів «стара людина», тому що президент Сполучених Штатів також не молодий, я хочу нагадати, сімдесят дев'ять років, на секундочку. А у Європі, в цивілізованому світі це називається поняття ейджизм. Е, і вік насправді не грає ролі. Грає роль те, чи людина є маразматиком чи ні. А маразматиком можна бути і в сорок, і в п'ятдесят, а не лише у вісімдесят років. Це перше. Тому президенту треба бути обережним з такими висловлюваннями, тому що серед наших найближчих союзників є держави, які очолюються людьми у віці. От, це перше. Друге, ну, що стосується Лукашенка, слухайте, Зеленський мав особливі стосунки з Лукашенком. З Лукашенком. Навіть тоді, коли е, Україна як держава не визнавала Лукашенка президентом, законно обраним в двадцятому році, тому що, я хочу нагадати, Лукашенко е, до чергового президентського терміну прийшов як диктатор, розганяючи майдани і розганяючи мирні протести, е, садячи в тюрми всіх, хто був не згоден із цим і висловлював свої протести на мирних демонстраціях. Україна не визнала Лукашенка законним президентом, але Зеленський, ставши президентом, вів із ними якісь діалоги, посилався на обіцянки Лукашенка не нападати. І більше того, ми вже забули, звичайно, але це треба обов'язково нагадувати, справа вагнерівців, злита Офісом президента, була зроблена безпосередньо за участі цих двох людей: Володимира Зеленського, президента України, та Олександра Лукашенка, псевдопрезидента Білорусі. Бо я хочу нагадати, з Зеленського були дуже довірливі стосунки з Лукашенком, він тоді також не був молодим, до речі, який зателефонував Лукашенку і повідомив, що е, рашистські е, покидьки, е, які е, належать до армії Вагнера, е, перебувають на території Білорусі, і їх треба затримати. Хоча українські спецслужби готували операцію по затриманню їх на території України. І якби Зеленський не зателефонував Лукашенку, а це він особисто зізнався, то цю операцію не було би зірвано і, вочевидь, виродки, які причетні до злочинів проти українців, отримали б законні покарання. Можливо би їх обміняли на наших героїв, можливо би вони сиділи в тюрмі, але попри те, в Зеленського були чудові стосунки з Лукашенком. Слава Богу, прозрів. Що стало наслідком цього прозріння і якою ціною, ми не будемо це обговорювати. Але ще раз наголошую на тому, Зеленський має обійма... займати зараз дуже жорстку позицію по відношенню до перемовин з Путіним або з будь-ким із його посіпак. Без посередників, американців і європейців, жодних розмов бути не може. Тому що нам немає про що домовлятися з терористами.
Ми не можемо відмовитися від будь-яких переговорів із цими терористами, якщо нам це нав'язують або пропонують країни-союзники. Але при цьому вони мають розуміти і дати нам інформацію, з якою метою ми зустрічаємося, наприклад, з Путіним. Якщо е, Трампу вдасться домовитися з Путіним про тристоронню е, зустріч, ми, звичайно, не зможемо відмовитися. Але схоже на те, що Трамп втратив надію е, звести докупи Зеленського і Путіна разом, тому що Путін послав е, Трампа, всі знаєте, на три веселі літери. І е, тому Трамп поступово міняє риторику, Трамп поступово усвідомлює, що Нобелівська премія миру вислизає у нього з рук. Україну він нахилити на капітуляцію не може, бо Україну підтримує Європа, і це є повним абсурдом. Навіть політичний істеблішмент Сполучених Штатів це говорить Дональду Трампу. А Путін піти на поступки, незважаючи на те, що Трамп простилав йому червоні доріжки і намагався реабілітувати його як світового політика в Анкоріджі на Алясці, також не хоче йти на поступки. Тому у Трампа зараз позиція проста. Треба заробляти гроші, і тому він підбадьорює Україну воювати до кордонів дев'яносто першого року. А зрештою, зброю Америка, навіть якщо буде надавати, буде надавати за європейські гроші, гроші НАТО, а не американські гроші. Тому у Трампа зараз вімкнувся режим бізнесмена – заробляти гроші на українській війні. Це не найгірший сценарій, тому що зброя нам потрібна. Кращим би сценарієм було, звичайно, щоб американці надавали цю зброю так само і за власний рахунок, тому що вони відповідальні за роззброєння України е, е, ядерної зброї, е, складання е, статусу країни як ядерної держави. Ну, але е, по тому ми говоримо про те, що е, сьогодні е, зустріч з Путіним чи Лукашенком е, віч-навіч е, неможлива. Лише за умови підписання капітуляції. Е, наголошую і продовжую наголошувати на тому, що Білорусь е, є співучасником всіх військових злочинів і повномасштабного наступу на Україну у дві тисячі двадцять другому році. І тому я вважаю, що Білорусь є територією, де будь-які військові цілі є законними об'єктами для їх знищення. І Україна не повинна рахуватися з тим, що Білорусь – це окрема незалежна держава. Ні, Білорусь сьогодні повністю залежна від Росії. І тому, коли там проводяться навчання, які ми прогавили, на жаль, як вони там називаються, Запад двадцять п'ять, ми мали ці навчання попередити і е, використовувати як військові об'єкти. Коли там зосереджені рашистські війська або білоруські війська на кордоні з нами, ми маємо робити попередження і використовувати наші можливості військові для того, щоб знищувати е, ці військові цілі. Тому що Білорусь сьогодні є абсолютною загрозою для нашої територіальної цілісності на північних е, кордонах, так само, як і рашисти на сході.
А, всі ми протягом тижня, що минулого, говорили про непросту ситуацію в Молдові. Ну і неймовірна перемога Санду, її партії, ПАС. Причому, значить, вони отримали п'ятдесят кома п'ять десятих відсотка. Всі опоненти там нижче. Значить, патріотичний блок, наприклад, отримує двадцять чотири і два, ну і так далі. Я не буду перераховувати.
Ну, патріотичний – це русський патріотичний блок.
Ну, ми з тобою розуміємо.
Так, так.
Значить, тепер дивись, але що цікаво. Я отримав, як то кажуть, розблюдовку. <laughs> Значить, як голосували різні міста. І дивись, яка картина. Я буду брати тільки ПАС, партію Санду.
Мгм.
Територія Молдови, значить, зрозуміло, ми вже знаємо. Кишинев п'ятдесят два і сім, Бєльці сорок один і п'ять. Е, відразу кажу, всі інші двадцять, десять, розумієш, да? Тобто я беру тільки цифри. Ним, е, значить, Гагаузія, ну там зрозуміло, там ПАС отримала тільки три і дві десятих, <laughs> не люблять. Значить, лівобережність Дністра також ПАС програє двадцять дев'ять, двадцять дев'ять і дев'ять. Діаспора, от діаспора просто неймовірно, сімдесят вісім і п'ять. Розумієш? Росія, звичайно, опозиція шістдесят сім і чотири, а ПАС одинадцять і сім. <laughs> Як можу? Україна, ПАС сімдесят вісім і вісім, опозиція найближча дев'ять і п'ять. І ще дві країни. Італія сімдесят сім і сім ПАС і Німеччина сімдесят п'ять і вісім. Я е, читав вже відгуки з Москви, оці провладні політологи у е, Телеграмі. Вони е, вигукують: ніколи і ніде, ну вони забувають Російську Федерацію, не було таких спаплюжених, е, підроблених <laughs> і так далі, і так далі виборів з порушенням прав людини і так далі. Там отакий іконостас, знаєш, <laughs> написано. Е, втримались. І перемога.
Слухайте, ну це е, дуже приєм, дуже приємний сюрприз. Е, я, до речі, також, мені здається, в одному з наших спільних ефірів наголошував на тому, що Молдова зараз під загрозою, і дуже добре, що партія Майї Санду здобула одноосібну більшість. Це означає, що ні за яких обставин прорашистські сили навіть у колаборації з іншими політичними партіями не зможуть створити більшість. І це дуже позитивний момент. Але є тривожні моменти. Гагаузія – це повністю підконтрольний рашистам регіон. І Молдова має дбати про те, аби вичистити рашистську агентуру з Гагаузії, так само, як вона має дбати про те, щоб прибрати рашистські впливи у наступні роки, аби вже на наступних виборах проєвропейський курс було збережено і підсилено новими голосами. Просто не буде, це зрозуміло. Завжди при владі бути складно, завжди критика. Але ми розуміємо, що одна річ критика, яка стосується е, методів, а інша річ критика, яка стосується вектора. Рашистський вектор має бути назавжди забутий, як в Україні, так в Молдові, так в будь-яких інших країнах колишнього соцтабору. От. І ну, для мене цілком очевидним є питання про те, чи буде Майя Санду нарешті сміливішим президентом, яка буде діяти жорсткіше проти рашистської так званої опозиції, а насправді агентури Кремля, і чи буде вона більш рішучою у поверненні Придністров'я у лоно Молдови. Бо Придністров'я, ми з вами неодноразово це говорили, це рашистський анклав, джерело корупції, контрабанди і, найголовніше, рашистського агентурного впливу на Молдову, на Україну. Це, по суті, анклав, який спить, але може в будь-який момент створити дуже серйозну загрозу національній безпеці і Молдови, і України. Тому спільними зусиллями при наявності бажання Кишинева ми могли би це питання вирішити. І я абсолютно чітко розумію, що Збройні сили України, ну, їм під силу вирішити це питання, оскільки в цього анклаву немає жодних шансів отримати підмогу з рашистів, від, від рашистів. Тому треба зачищати і треба повертати конституційний статус Придністров'я, яка має належати Молдові. А що стосується, до речі, опозиції за кордоном, я можу вам сказати абсолютно точно і достовірно, упродовж останнього року за кордоном з діаспорою Молдови намагалися працювати прорашистські сили. Закидалися божевільні гроші для того, щоб люди, які живуть за кордоном, але мають молдовські паспорти, обережно, ненароком, але критикували нинішню президентку Майю Санду і її партію. При тому, що вони не мають зеленого поняття про внутрішні е, проблеми, їм важливо було, аби ці люди робили на камеру заяви молдовською мовою. За це платили божевільні гроші. Шукали агентуру, шукали знайомих людей, аби е, робити такі ролики. Тому я впевнений, що Кремль на кампанію в Молдові витратив сотні мільйонів доларів.
І дуже добре, що він провалився. Я сподіваюся, в когось зараз підгорає, хто освоїв ці кошти, але не виконав завдання Кремля. От, ну, але нам треба бути обережними самим, тому що оті дев'ять відсотків, які в Україні проголосували за проросійські партії в Молдові, це ж також нам пересторога. Тобто досі в Україні є ватний електорат. Незалежно від того, які паспорти він має. Навіть якщо вони мають молдовські паспорти, вони живуть в середовищі, в якому спілкуються і яке вважає нормальним голосувати за проросійські партії. Значить, це означає, що по завершенню війни у нас буде можлива спроба рашистського реваншу. І вона, до речі, вже помітна, оскільки одного відомого персонажа, людину партії регіонів, пана Сергія Тігіпка, раптом, як Пилип з конопель, почали розкручувати як чесного, незаангажованого політика-бізнесмена. Даруйте, нема тавра, де ставити. І ми розуміємо абсолютно чітко, що ті, хто сьогодні намагається його подати нам як чистого, незалежного, незаангажованого бізнесмена, бізнесмена-політика, це не є журналісти. Це є люди, які освоюють гроші і не мають жодних принципів. В українців має бути політична пам'ять і має бути інстинкт самозбереження для того, щоб не було того, що загрожувало Молдові. Ну, я сподіваюся, в нас немає такого, що реванш проросійських сил настільки аж очевидним, як був у Молдові, але тим не менше, до тих пір, поки п'ять-десять відсотків в Україні буде проросійських виборців, заспокоюватися точно не можна.
Да, е, до речі, е, тобі подобається ідея е, номінувати Дональда Трампа на Нобелівську премію миру? Як тобі воно? Заходить?
Я ще раз кажу, мені байдуже, хто буде здобувати цю премію, якщо це допоможе завершити війну. Але ж ми розуміємо абсолютно чітко, що Дональд Трамп ну, ну, не здатний завершити війну, суть якої він навіть не розуміє. Бо для нього...
А, пробач, що я тебе перериваю, послухай. А чому ти не питаєш мене, чому я задав тобі це питання? Ну, якось ми з тобою говоримо про події в Україні, там е, Путін, е, Молдова, і раптом я тебе питаю, а я скажу тобі, тому що ти не неправильний українець.
А це потім.
Правильні українці, пане е, Мірошниченко, ось що роблять. Тільки ти не падай. Добре? Ти вже сидиш.
Я на стільці сиджу впевнено, так що все гаразд.
Да. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп може бути номінований на Нобелівську премію миру від України, і таку ідею висунули окремі народні депутати. Е, значить, е, вони зробили текст, його не оприлюднили ще, але твої знайомі за майбутнє Анна Скороход, Анатолій Урбанський, Тарас Батенко. Відновлення України – Олександр Юрченко, Анатолій Бурміч е, і окремі Георгій Мазурашу, Михайло Соколов та Микола Тищенко. Значить, Зеленський раніше, просто нагадування, заявив, що Україна готова підтримати висунення Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії, якщо той сприятиме завершенню війни, розв'язаної Російською Федерацією. Ти б пішов би, підписав щось там, ну і так далі. Ну, ти, ти розумієш?
Слухайте, ну, е, прізвища людей, які ви назвали, це, ну, даруйте мені, але це фріки в Верховній Раді. Мазурашу, Тищенко, Скороход, е, Юрченко, людина, яка зашкварилася в корупції ще в перший рік каденції, зараз він... А, а Бурміч – це взагалі ОПЗЖопник. Ну, про що ми говоримо? Людина Столара, людина Медведчука. Тобто вони всі за те, щоб Трампа висунути на Нобелівську премію миру. Знаєте, чим вони керуються у е, своїх заявах? Бажання отримати американську візу. Бажання бути ближче до дупи американського президента, бо він зараз все вирішує. І це правда. У Сполучених Штатах немає демократії. В Сполучених Штатах є влада однієї людини, президента Трампа. І багато народних депутатів хоче сподобатися президенту Трампу, бо якимось чином вони хочуть е, чи заїхати в Сполучені Штати як е, туристи, чи побути там е, в Конгресі як політики. Хоча значна частина тих людей, і це я вам гарантую, вони навіть англійської мови не знають. Тому я не знаю, про що вони можуть спілкуватися з американськими. Ну, ну, ну слухайте, якщо Мазурашу знає англійську мову, я зніму капелюх. Але я впевнений, що він її не знає добре. Е, Юрченко, come on, ну, Скороход, Бурміч, Бурміч англійською мовою говорить. Він русський язик знає краще, ніж українську. Е, тому, е, якщо говорити серйозно, е, слухайте, ну навряд чи Нобелівську премію миру може здобути людина, яка не розуміє глибини конфлікту України з Росією. Він порівнює нас, наприклад, з Азербайджаном і Вірменією. От, хоча Вірменію він плутає з Албанією, на це багато мемів також на американському телебаченні є. От, але суть в чому? Він не розуміє світоглядного розлому між Україною і Росією. Йому здається, що це двоє дітей бавляться в пісочниці і не можуть поділити якийсь там, якусь іграшку. Саме таким чином Трамп заявляє про наш конфлікт. Він не розуміє, що два народи, які є абсолютно діаметрально протилежними в цінностях, воюють за своє виживання. Це екзистенційна війна. І тому до тих пір, поки Трамп цього не усвідомить і не зрозуміє, що екзистенційну війну можна завершити не простими методами, а серйозними рішеннями, е- і в ній не може бути е- компромісу посередині. Тому що компроміс посередині – це про загибель когось одного. А в ній має бути переможець. І Сполучені Штати завжди були, є, я сподіваюся, будуть на боці правди, на боці світла. Або бік світла – це Україна, бо Україна ж бореться за своє існування. Нам не потрібні території, як говорив Трамп, більше, ніж дев'яносто першого року. Хоча етнічно ми можемо говорити про Кубань як українську землю. Е, історично ми можемо повертатися в екскурс на початок дев'ятнадцятого століття і говорити, що на час визнання У Ен Ер деякими країнами світу ми мали понад мільйон квадратних кілометрів. Мільйон проти шістсот трьох тисяч. Тобто чотириста тисяч квадратних кілометрів ми втратили за двадцяте століття. І тому ми могли би відштовхуватися не від дев'яносто першого року, а могли би відштовхуватися від вісімнадцятого року, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Але ми цього не робимо. Ми говоримо, нам не потрібно чужого, нам потрібно своє. Ми боремося не просто за землю, ми боремося за своє існування. І до тих пір, поки Трамп не усвідомить оцієї глибини розлому між Україною та московитами, коли він не усвідомить, за що борються українці і чому українці так дивують весь світ, чому вони чотири роки майже стоять на смерть, а якщо рахувати е, з моменту окупації Криму, то вже понад одинадцять років. Е, і ми воюємо з так званою Другою армією світу, яка мала би за три дні, на думку Трампа і багатьох інших європейських політиків, захопити нас, а їм цього не вдається зробити. Тому що це мова про наше виживання. Інстинкт самозбереження в українців, він надзвичайно потужний і великий. От тоді, коли Трамп це усвідомить, він виграє Нобелівську премію миру. А досі він, я думаю, сам усвідомлює, що йому ліпше бути бізнесменом і заробляти на цьому гроші. Хай так. Нам потрібні томагавки, бо фламінго, який обіцяв Зеленський з Міндічем, на жаль, є тільки на словах нашого президента, а московити їх на собі не відчули.